Одна хвилинка. Ми сьогодні з вами знову зустрічаємось для того, щоб розіграти один дуже корисний в нинішніх наших умовах приз. Про нього ми поговоримо буквально, коли ми вже офіційно розпочнемо наш сьогоднішній розіграш, і часу зовсім мало, але його достатньо для того, щоб натиснути на кнопку «Підписатися», щоб натиснути на кнопку «Підписатися» не лише на Ютубі, але й у соціальних наших мережах Instagram, Facebook, Telegram, для того, щоб завжди дізнаватися про усі розіграші, акції, пропозиції. У нас попереду Чорна п'ятниця, буде багато цікавого. У нас попереду ще багато розіграшів. Ми сьогодні тільки-тільки виходимо на екватор нашої однієї тривалої класної акції. Третя дня у Києві, 15:00. Усім привіт! Це Андрій, це Sense Bank, і ми сьогодні втретє зустрічаємося в рамках акції «Енергоефективні тижні з вигодою». Зустрічаємося для того, щоб розіграти вчергове, вже втретє, круту портативну зарядну станцію EcoFlow. Дуже актуальний зараз приз. Ми розуміємо, що знову у нас повернулося відключення енергії. Ми дякуємо енергетикам за те, що вони роблять, що вони цілодобово працюють на те, щоб відновити, повернути світло в наші домівки. Дуже їм дякуємо, дякуємо нашим захисникам. Сьогодні 1000-й день повномасштабного російського вторгнення. Ми про це пам'ятаємо, ми розуміємо, який великий шлях позаду, який величезний шлях ще попереду. Складний шлях, але ми дякуємо захисникам, дякуємо усім тим, хто робить все від себе можливе. В тому числі для того, щоб ми тут зараз з вами могли проводити розіграші, щоб ми могли дарувати комусь трошки приємних емоцій. Вони дуже цінні в цей наш час. Тож, друзі, я нагадую, за правилами акції треба було здійснювати транзакції карткою «Вигода». І сьогодні конкретно ми з вами розігруємо портативну станцію EcoFlow за період транзакцій з 28 жовтня по 3 листопада. От саме той тиждень, саме всі транзакції, які були здійснені упродовж того тижня, вони сьогодні будуть у нас враховані у табличці, яку ви бачите перед собою, в якій у нас сьогодні 1979 учасників. Таке велике число, мені здається, що на попередніх тижнях було трошки менше, тобто такий активний був тиждень.
І ми сьогодні визначимо одного основного переможця, одного власника портативної зарядної станції EcoFlow. І ми визначимо ще 5 резервних переможців. Я нагадую для тих, хто не так часто зазирає на наші ефіри, що для чого ми це робимо? Ми це робимо на той випадок, що в разі, якщо наш основний переможець раптом чомусь не бере слухавку, не відповідає, не контактує, не підтверджує свій виграш, то ми могли все одно визначити переможця і не робити це десь за лаштунками, не робити це якось незрозуміло як, а робити це от зараз перед вами в прямому етері, абсолютно наживо. Тому ми визначаємо резервних переможців, тому і робимо їх більше, ніж основного переможця. 5 у нас буде резервних, тому що на той випадок, якщо раптом так станеться, що, можливо, у нас основний переможець не відповідатиме на дзвінки, можливо, у нас перший резервний теж з нами не сконтактує, всіляке буває. Тому після того, як ми перший раз рандом крутнемо, ви не залишайте етер, у вас ще є шанс потрапити до когорти резервних переможців і раптом ви отримаєте той самий дзвінок про те, що ви виграли, а приз у нас сьогодні, і ви самі розумієте, наскільки крутий, наскільки бажаний і наскільки важливий зараз. Тож, друзі, давайте переходити вже безпосередньо. Ми маємо 1979 варіантів перемоги, і один з них спрацює. От зараз, натискаючи на цю кнопку, ми визначаємо, що наш основний переможець – це власник шансу 422 в нашій табличці. Давайте його знайдемо. І 422 в нашій табличці із Дубна Євгеній Володимирович, номер телефону 7741, останні 4 цифри. Євгенію Володимировичу, ми вас вітаємо. Ви наш основний переможець і EcoFlow ваш. Але відповідайте нам на дзвінок, підтверджуйте свій виграш, тоді він поїде до вас. А ми визначаємо ще 5 резервних переможців. Для цього ми скористаємося іншою функцією рандому. Ми з вами визначимо з діапазону від 1 до 1979, правильно? Зараз перевіримо. Так, 1979 ми визначимо з вами 5 чисел. І нам достатньо однієї колоночки для цього.
Давайте швиденько натискаю. І ось вони, наші числа. Перший резервний переможець 377. І це в нас із Києва Андрій Юрійович, номер телефону 5531. Андрію Юрійовичу, не відкладайте далеко свій телефон. Може так статися, що дзвінок про EcoFlow прийде саме вам. Таке теж буває. 1235 наступний резервний переможець, це його номер, і це номер, який належить із Черкас Михайлу Андрійовичу. Номер телефону закінчується на 4 цифри 0859. Третій наш резервний переможець має номер 1043. І цей номер ми теж знаходимо в нашій табличці. І належить він із Немішаєва, якщо не помиляюсь, це Київська область, Наталії Олезівні, номер телефону 7860. Ось так закінчується. Наталія Олегівна, ми вас вітаємо теж. Ви третій наш резервний переможець, в будь-якому разі шанс у вас ще зберігається. 287-й наступний номер, і ми його шукаємо. І ми знаходимо із Києва Олександра Вадимовича, номер телефону 2388, останні 4 цифри. І останній наш резервний переможець 1736 його номер. Я нагадую, що переможці набувають право на перемогу в разі відмови попередніх у тому порядку, в якому вони от сьогодні у нас з'являються в ефірі. І з Мукачева Ольга Леонідівна з номером телефону 6757 стає нашим останнім резервним переможцем. Ось вони на екрані. Я нагадую, що із Дубна Євгеній Володимирович з номером телефону 7741, він є нашим основним переможцем, саме йому належить першочергове право отримати портативну зарядну станцію EcoFlow. Але у випадку, якщо він не підтвердить свій виграш, у нас є 5 резервних переможців з Києва Андрій Юрійович, з Черкас Михайло Андрійович, з Немішаєва Наталія Олегівна, із Києва Олександр Вадимович і з Мукачева Ольга Леонідівна. Друзі, я дякую вам. Я нагадую, що ми лише подолали середину шляху цієї акції. У нас 6 тижнів, впродовж яких ви здійснювали транзакції. У нас 6 розіграшів, у нас 6 призів. І кожного тижня ми будемо і надалі з вами зустрічатися і розігрувати кожного разу по одній портативній зарядній станції. Тож, ще тричі ми будемо це робити, а відповідно ще 3 рази ті, хто здійснювали транзакції впродовж конкретного тижня, вони мають шанс. І нагадую, що окрім цього розіграшу, у нас багато всього цікавого, у нас багато інших розіграшів. Для того, щоб знати, коли вони, то підписуйтесь на YouTube канал і ставте дзвоник, він вам надішле сповіщення, що ось у нас прямий етер. І підписуйтесь на наші соціальні мережі Facebook, Instagram та Telegram. Там теж у нас багато інформації, там у нас буде зараз упродовж наступного там тижня, півтора, дуже багато інформації про легендарну Чорну п'ятницю, про ті самі круті, дуже привабливі знижки, розпродажі. І я вам трошки поверну, що дуже-дуже багато цьогоріч таких знижок і крутих пропозицій. Тому стежте, воно того варте. А ми з вами зустрінемося, можливо, ще цього тижня, можливо, вже наступного. Побачимо. Обов'язково ви про це дізнаєтесь. Дякую вам, вітаю переможців. Слава Україні!